Це той метод, який допомагає відключити раціональне і почати, знаєте, зануритись з головою, почати творити наповну саме свій витвір, тобто якийсь образ, малюнок.
Вилити на папір у вигляді довільного малюнка емоції, думки та переживання або ж образу. Саме цим зараз займаються маленькі чернігівці під час заняття з арттерапії в місцевому осередку благодійного фонду «Голоси дітей». Цього разу надихаються зимовими пейзажами та святковими мотивами. Утім, що вийде у фіналі та чи буде це схоже на заплановану картинку, зовсім не важливо, зазначає психологиня Ірина Ярмоленко. Головне завдання під час заняття – аби малеча отримала психологічну розрядку та відчула зниження напруження.
Правопівкульне малювання – це спосіб як один із варіантів релаксу. Тобто, коли дитина або людина малює, що вона починає? Вона починає розслаблятися. Це метод, який активізує продуктивність мозкової діяльності та врівноважує психоемоційний стан, що дуже важливо. Це дуже гарна профілактика страхів. Ну, коли дитина приходить і бачить оцей пустий листочок, да? Страх. Страх пустого білого аркушу. Що там малювати? По-друге, профілактика і боротьба зі страхом а, засудження. Тобто зараз засудять мене, щось я не так намалював. Да? А якщо вона тут навчається вже а, боротися зі своїми страхами, то потім вона і навчається, ну, а, бороти чи переборювати свої страхи і в повсякденному житті, тобто повсякденними явищами.
Арт-терапія – це лише одне з багатьох занять, яке проводять для малечі в Чернігівському осередку благодійного фонду «Голоси дітей». Загалом основна сфера діяльності, зазначає координаторка осередку Олександра Грищенко, спрямована саме на малечу та підлітків. Утім, кваліфіковану психологічну допомогу тут можуть отримати і дорослі, які цього потребують.
На осередок до нас е, приходять дітки від п'яти років е, і до вісімнадцяти. А також е, мож-, до нас на осередок можуть завітати їх батьки, отримати психологічну консультацію, а також приєднатися до творчих арт-терапій або психологічних груп.
Ми проводимо дуже об'ємну роботу, різноманітну, спрямовану на дітей і на їх батьків. Також ми працюємо, надаємо як індивідуальні психологічні консультації, так проводимо і психологічні і творчі заняття для дітей. Зокрема, ведемо ще групи підтримки для батьків, нейролінії, в глибині душі для матусь, щаслива матуся.
Основне завдання роботи осередку – надати батькам та їх дітям комплексну психологічну допомогу, аби таким чином побороти наслідки війни в їхньому житті. Психологиня Марина Фадєєва зазначає, що жодна людина в Україні не повинна залишатись наодинці з досвідом війни.
Допомагаємо пережити біль від втрати для тих, хто втратив свого родича на війні. Також співпрацюємо з поліцейськими місцевими, яких навчаємо, як працювати з дітьми та їх Е, матусями, які переживають важкі часи, чекають свого е, ну, татуся, чоловіка або родича з фронту.
Як звернутись по необхідну психологічну допомогу, дізнатись більше про заняття або ж ознайомитися з розкладом проведення різноманітних заходів у Чернігівському осередку. Для містян є кілька шляхів.
Щоб, е, скажімо так, попасти до, до нас на захід, е, потрібно або зателефону- зателефонувати за контактним номером осередку, або за- у нас реєстр... є реєстрація в нашому телеграм-каналі. І також маємо там і контакти, і можна одразу в телеграмі записатися.